Нарешті Буча дочекалася того дня, коли команда з одноіменною назвою на стадіоні «Ювілейний» грала за право виступати у фіналі Кубку України серед аматорів, а у підсумку і у національному кубку. Але для цього потрібно було отримати позитивний результат у зустрічі із футбольним клубом «Самбір». Команда із Львівщини, незважаючи на поразку удома, показала себе неабияким бійцем. У рідних стінах самбірчани, програючи нуль один із сьомої хвилини матчу, все ж не втрачаючи надії на перемогу, до останньої секунди чинили шалений спротив гостям. Там у червоно-чорних не вийшло. Мабуть, десь не дограли, та й з футбольним клубом «Буча» футболісти зі Львівщини були незнайомі. А ось на Київщину футбольний клуб «Самбір» приїхав сповнений бажання взяти реванш. Тож бучанам потрібно було добре постаратися, щоб утримати перевагу. І хлопці старалися, але, вочевидь, пам'ятаючи перевагу в один м'яч, бучани не спішили йти вперед. Грали спокійно, розважливо, руйнуючи комбінації, задумані супротивником, та час від часу перевіряли на міцність захист Самбора. Але і суперник виявився досить міцним горішком. Постійно змінюючи темп гри та роблячи стрімкі випади до воріт Дмитра Безпідчука, самбірчани намагалися розхитати захисні лави Бучі і врешті-решт добитися свого. Тим паче, що у захисті та півзахисті господарі мали втрати. Через перебір жовтих карток матч пропускали два Володимира – Козленко та Остроушко. Та вдіяти гості нічого не змогли. Захист грав вправно, а там, де були якісь проколи, оборону страхував досвідчений Безп'ятчук. У першому таймі забити не вдалося нікому, хоча у бучан активно розстрілював рамку Руженцев та стрімко вривався у карний майданчик Петрук. Та не щастило. Так само, як і не щастило Богдану Костику та Ігорю Леськіву у гостей.
Удар. Удар. Подача. Удар по воротам. Безпечук взяв. Безпечук взяв.
По перерві, за кілька хвилин після початку тайму, у гостей була чудова нагода відкрити рахунок. Але замкнути простріл виявилося нікому, і Круглий покинув межі поля. Невдовзі небезпечну ситуацію біля воріт Бандрівського створили вже господарі. Та на перепоні Круглого після удару Євгена Кармаліти став захисник. І взагалі виникла досить незрозуміла ситуація, але арбітри порушення правил не зафіксували і гра продовжилась.
Потім іще був удар, знову м'яч потрапив.
За хвилину полегшити життя своїй команді міг Петрук, удар не вийшов. Не дотягнувся до м'яча і Андрій Якимлюк після чудового пасу Кармаліти. У самбірців теж вистачало нереалізованих моментів. Після стрімкого проходу у карний майданчик Бучі Богдан Костик не порозумівся із партнерами.
Пізніше він же пробивав штрафний, але трохи невдало і прямо у руки голкіперу. Тож похвилюватися вболівальникам прийшлось добряче. На думку представників обох команд, матчі у Самборі і в Бучі суттєво відрізнялися один від одного.
В Самборе команда соперника не имела у нас никакого представления, мы ее видели, поэтому игра мы диктовали ход игры, и кроме забитого мяча могли еще забить и решить исход борьбы в принципе там. Э, Здесь команда соперника э, сыграла намного лучше, чем у себя дома, и э, психологический подтекст и выход в финал, естественно, сыграл свою роль. Э, Наша команда в какой-то мере была закрепощена и не выполнила установку, то что, э, в принципе, в начале игры надо было взять мяч под контроль и создавать моменты за счет комбинационной игры. Но мы подстроились под команду, а команда соперника была желание. Но все западные команды, они в этом плане морально готовы, поэтому игра получилась тяжелая и э, в какой-то степени сумбурная. Значит, команда соперника имела преимущество в борьбе за мяч, в верховых передачах. И за счет этого э, результат в концовке, э, забитый мяч решил уже окончательно исход встречи.
Ну, я скажу, що гра була рівна, команди мали поперемінний успіх, що ми, що господарі. Я вважаю, що ми сьогодні краще провели ігру, скажімо, ніж в Самборі. Були близькі до того, щоб відігратися. Ну, кажу, не пощастило, скажімо так. Скажу, я очікував, що вони вдома будуть більш агресивніші, ну, в Самборі вони активніше грали. Тут ми, я вважаю, ми краще, ми більше вели ігру, ніж господарі поля. Перша гра кубкова вдома, десь цей на сьомій хвилині пропущений гол, він десь, мабуть, надломав команду. І поки вони прийшли до себе, вони не очікували такого, що будуть програвати.
На выезде в Самборе играли, наверное, за счет желания больше. Хотели выиграть, никто не ожидал, соперник не ожидал, зрители не ожидали, что мы будем навязывать борьбу на каждом участке поля. И э, верховую борьбу, внизу борьбу. Вот. И за счет этого застали с первых минут соперника врасплох, э, реализовали один, одну возможность, выигрывали один ноль и потом играли и в игру команды Самбор и переиграли в их игру. Что касается здесь игры, то мы уже играли по счету. Мы знали, что мы один ноль выигрываем. Наша задача была не пропустить то, что мы и сделали. Ну, впереди тоже мало что получалось, потому что опять больше так играли по счету, чем в свою игру. И больше не давали играть соперникам в их игру, ну, что привело к положительному результату в двух встречах.
Але як би там не було, обидві гри були цікаві. А гол у Бучі ми все ж таки побачили. Після зафіксованого арбітром порушення правил пенальті реалізував В'ячеслав Руженцев.
Арбітр показує.
Тож футбольний клуб «Буча» у фіналі Кубка України. За словами очільника міста Буча Анатолія Федорука, у цьому ніхто і не сумнівався. Все мало бути саме так.
Є такі, що сумнівалися в тому, що футбольний клуб «Буча» вправі може бути представлений в фіналі Кубка України серед аматорів. Принаймні я і аудиторія вболівальників, місто Буча взагалі в цілому в цьому були впевнені. І підтвердження є того, що два матчі, два полуфінали футбольний клуб «Буча» виігрує футбольний клуб «Самбір», який, ну, по праву, тут відверто потрібно сказати, тому що я був в Самборі, бачив футбольний клуб, як він вдома, як, як сприймають його вдома, як його підтримують. А тим більше сьогоднішня напружена гра в Бучі підтвердила про те, що в полуфіналі слабких команд не буває.
Не приховує свого задоволення і президент футбольного клубу «Буча» Василь Олексюк.
Якщо з самого початку говорити, то задача була поставлена достойно виступити у Кубку аматорів України. Ну, сьогодні, ну, я відчуваю просто зараз е, таку піднесення емоцій, навіть не знаю, про що говорити, але сьогодні Буча представляє Київську область у фіналі Кубка України. Це дає можливість показати себе, показати ту гру, яку сьогодні демонструє футбольний клуб «Буча» вже на всеукраїнській арені, це участь у Національному кубку України. Чогось, знаєте, не було такого відчуття, що футбольний клуб «Буча» може якось по-іншому виступити, але дойти до полуфіналу і не бути в фіналі, це було б, ну, по крайній мірі, неетично з боку футболістів футбольного клубу «Буча». Але сьогодні «Буча» в фіналі. Я поздравляю всіх і вболівальників, і футболістів, і міського голову нашого з тим, що сьогодні «Буча» в фіналі Кубка України і має можливість представляти Бучу і, більше скажу, представляти Київську область у Національному кубку країни.
Приємність Самбору все ж таки була. Команда отримала бронзу, посівши третє місце у чемпіонаті України серед аматорів. А на бучан шостого листопада чекає перший фінальний поєдинок із кримським гвардійцем.